Друзі, я вас вітаю. Сьогодні показую вам чергову Hyundai KONA. Це у нас машинка 2020 року випуску. Кінець 20-го, там, по-моєму, 12 місяць в нього. Батарея 39 кВт. Жодний елемент не фарбований, ідеальний стан автомобіля. Жодних помилок, жодних зауважень немає. Пройдусь, покажу, як він виглядає. Офігенний мокрий асфальт в металіку. На сонці виглядає бомбезно. 17 колеса. Резина майже нова, літня, Nexen. Що передня, задня взагалі, ну, реально, що недавно її тільки ніби поставили. 59 тисяч оригінального підтвердженого пробігу. По комплектації мали йому LED-оптику, точніше LED денні ходові вогні, лінзовану оптику, галогенки. Ззаду у нас парктроніки та камера заднього руху. Машинка у нас приїхала з Німеччини, він йде з повним пакетом документів для першої реєстрації. Тобто даємо техпаспорт, документи з митниці, сертифікат, договір купівлі-продажу, ну і транзитні номера, які ви віддаєте в МРЕО при реєстрації. Так, зараз розкажу по машинці, по комплектації. Далі перейдемо з вами, перевіримо фарбу в кінці і перевіримо SOH. SOH тут трошки менше 100%, по-моєму, десь около 94-95%, і це гарний SOH для цього автомобіля, скажу так. По комплектації безключовий доступ. Далі по салону склопідіймачі, регулювання дзеркал, підігріви дзеркал, мікроліфт водійського сидіння. Зверніть увагу на стан сидіння, не почовгане, не замучене, але, блін, 59 тисяч пробігу. Це взагалі ніщо, можна сказати. Що. Утримання в полосі, можна ставити зарядочку, таймер виставляти. Далі преміальна акустика KRELL, великий екран. Так, у нас є режими руху, Drive Mode. І ми можемо переключатись комфорт, спорт і еко. Далі, під кермом у нас є режими рекуперації. Там у нас три режими виходить. Круїз контроль, мультикермо, тут гучність, все у нас є. І кермо, до речі, шкіряне, і воно має підігрів. Ось у нас підігрівчик. Далі є автохолд, електронне стоянкове гальма, підігрівчики сидінь, камера заднього руху.
Якось так. Так, безключовий, звичайно ж, кнопочка старт, датчики дощу, датчики світла і є система активного гальмування. Тобто бачить перешкоду, сам тормозить. Погнали далі. Стан машинки офігенський. Ось тут у нас пару подряпинок незначних. Тут є підлокітничок, зарядочка, подовжувач, сітка, два крюка, компресор і клей. По багажнику ось тут пару царапинок, в остальному бомба. Без зауважень. Полиця на місці. Так, показую, в якому стані салон автомобіля. Ногами не задерто. Як буває часто, коли маленьких дітей возять, і вони брудним взуттям з камінцями дряпають спинки сидінь. Тут у нас також зарядочки є. Так, побігли далі. Що у нас є по документам? Так, обслуга є якась. Так. 20, 11 20 року. 1700. Не знаю, це його якийсь пробіг, не пробіг. Не можу сказати наверняка. Так, в общем, записів я тут не бачу. Якщо треба, то декру я можу витягнути або на сайті можете подивитись по цій машинці. Так, ладно, неудобно одною рукою це все складати. Побігли товщиноміром, перевіримо машинку. Жодний елемент не фарбований, але ще попередньо пробіжимось. 66, 63, 58, 30, 33, 33. Капоти, до речі, у них чогось б'ються взагалі тоненькою фарбою. 73, 80, 89, 79, 72, 73, 72, 83, 87, 85, 64, 75, 80, 69, 73, 81, 77, 87, 84, 79, 66, 78, 88, 78, 69, 84, 83, 78, 87, 103, десь на сміття попав 92, 90, нормально. Побігли, перевіримо його ще SOH. Перевіримо. І, в принципі, все. До речі, ще давайте під капотку заглянемо. Під капотом ми ще не дивились. Глянемо, що ми там маємо, чи є тепловий, немає. Тепловий насос у нас є на місці. Антифріз все ок. До теплового насосу як я відношусь, чи він потрібен? На мою думку, коли є добре, коли немає, теж добре. Мінус одна проблема, скажімо так, яка може вилізти в майбутньому. Тому що тепловий насос на кони достатньо недешевий. І недешевий, тому ремонт, його заміна може коштувати теж немало. Так що, на мою думку, коли він є, класно, коли його немає, класно. Ось так от. Бо є люди, які шукають суто тільки з тепловим насосом. Якщо машина без теплового, то все брати не будемо. Так. 94,2% у нас соху, бачите? Гарний SOH, я вам скажу так. Даже до офіціалів поїдете. Якщо запитаються, вони навіть SOH 100%, ой, 90% скажуть, що в принципі це хороші показники. Тому що автомобіль як не як, час йде, навіть незалежно від пробігу, батарея може просідати. Тому це все дуже індивідуально. І 90% це теж норма. Звичайно, якщо 100%, то це прикольніше, але коли і менше, нічого страшного в тому немає. Крім того, при правильній експлуатації SOH може на декілька відсотків піднятися. Що ж, машинка в наявності. Вибір по конам у нас зараз найбільший. Після кон у нас, мабуть, найбільше буде ліфи будуть по кількості. Всі машинки на нашому сайті vincar.com. Навіть не всі. Більше машин буде в Телеграмі, або ще краще приїжджайте, дивіться, вибирайте, що є в наявності.
Що ж, ця Кона у нас в наявності, готова до любих ваших перевірок, тест-драйвів. Приїжджайте, п'ємо каву, тестуємо, катаємося. Якщо треба, діагностуємо, перевіряємо на сервісах ваших. Бо є люди, які не довіряють, знаєте, і те, що я там показав інформацію, вони хочуть ще почути від якогось спеціаліста свою думку. Тому без питань веземо на сервіс, перевіряйте, діагностуйте. А поруч у нас є гараж з ямою, якщо треба, можемо заїхати, самі подивитись, по дніщу не питання. Що ж, чекаю на вас. Номер телефону внизу, контакти внизу, телеграм-канал внизу. Підписуйтесь, далі буде більше. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.